Чу.
Привіт, Віталя, привіт. Десь ти вчора був?
Дома?
А чо?
Як ти ще не пружини поміняв за п'ятнадцять минут. Ну.
Серйозно? Спортсмен, бля?
Там самой?
Хто хто?
Вижени.
А ти що?
А руки грязні.
А в мене допуска нема до таких машин.
А, зараз туди, блядь. Блядь, чуєш?
Куди я тобі вижити її?
Трошки запроїбався, нахуй.
Чого? Розвал трохи завалив?
Да, смотри.
Трохи завалив. А тут що?
Трошки. Не так сильно заметно, але є.
О, трошки завалив. Є таке діло, є.
Тягнути трохи буде, ну. Пояснюється, що так, капітан Блек чи що?
А що це ти куриш зранку?
Давідов.
Давідов курить, диви. А що це ти десь був на заробітках вчора?
А у нас нема в магазині нахуй кента.
Ти, ти вирішив блатануть.
А вони одна сам, та сама сума, що.
В одну ціну?
сто сімдесят.
То що ти кент куриш?
Що що?
Що ти кент куриш, а не Давідов?
А ті, блядь, сука, тяжулі нахуй, блядь, ділись перед.
<laughs> Що, не хватає дихати?
Та Давідов не хуйово.
Вона довша.
Ну, явно. Так, маємо ниву і є сторонній шум у двигуні. Запускай двіжок. А, ключів нема.
Виталька, поторопись какая.
От такий шум. Е, не треба. Не газуй. Віталя, хорош, все. В принципі, ще їхати можна. А трішки пізніше я вам покажу, що це за звуки такі цікаві в цьому двигуні. Так, в мене в ремонті Audi. Дуже хороший автомобіль з цим двигуном, мені дуже подобається їх ремонтувати. От, власник каже, що двадцять тисяч назад мінялися ремні ГРМ. Погляньте, як ремонтують в Бердичеві. Тут це, ну це ще півбіди. Але сказали, що мінялися ремні ГРМ, хлопці. Помпа, здається, нова. Ролики Гейтс, Гейтс. Е, здається, здається, свіжі. Давайте подивимося на ремні. Ремні ГРМ, хлопці. Це привод Т Н В Д. Погляньте, він такий в пилюці ржавенький. І виробник у нього Power Grip Gates. Ну, якби так само, як і цих роликів, так? Напис видно, гарно. На цьому ремню нічого не видно. Погляньте, бачите, які сліди від зубів? За двадцять тисяч, я думаю, такого не буде. І напису ніякого на ньому немає. На цьому ремню. Йдемо далі. Ось ремні, е, ремінь кондиціонера. Погляньте. Видно, що він свіженький. І основний П К ремінь. Видно, що він свіженький. Бачите? Мене там хтось, до речі, запитував, що таке П К. Ось, бачите, шість П К. Тут у нас чотири П К, бачите? Ось така ситуація. І ролики ПКшні. Ось цей кондьоровський. Йому кінець. Є цей кінець. А ось ролик Т Н В Д. Дивіться, який він грязний в пилюці. Це він двадцять тисяч назад мінявся? Щось я в цьому не дуже вірю, хлопці. Не дуже вірю. Ще раз вернемося до двигуна, погляньте. Сухо. Ось тут тільки починає щось десь там потіть. А так скрізь сухесенько, сухесенько. Знизу все сухенько. О, горобчик літав тут. Кришки вже побігли, бачите? Будемо робити. У мене знову, як бачите, на ремонті от такий трудівник Кара балканкар. Що буду робити? Масло, двигун, масло, коробка, перевірка форсунок, фільтр паливний. Але все це вам показувати не буду, так як в мене на каналі є відео, хто бажає, можете подивитися за посиланням зверху. Просто вам показую, що час від часу заїжджають ось такі до мене працівники, трудівники, старікани. Але вони ще працюють і доволі добре. Ось така сітка, це фільтр коробки передач. Погляньте, скільки мусору, і є стружка. Крупна стружка. Через це вона, я так думаю, погано і рушає. Ну і масло було дуже-дуже чорне. Дуже чорне. Проблемка є. Побачимо, замінимо масло, як вона буде їздити, ця кара. Ну ось, розібраний двигунець. І що в нас стукало, хлопці? Ось у нас стукало, бачите? Що в нас стукало? Хоча він нормально працював, правда? А стук у нас ось отакий. Дивіться. Щоб привод Г Р М був десь там ззаді, можна було б запускати його так, і вона працювала б. Ну майже. Не було б тільки мащення цієї шийки шатуна. Тому що мащення йде, бачите, через цю шийку передню. Ось канал пішов. Ось, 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 ось. Дістаємо колінвал. Ось він, хлопці, колінвал.
Цікаво, чому він лопнув? А? Погляньте. Всі шийки прекрасні. Тиск масла, значить, був, хоча двигун дуже грязний. Леп страшний на двигуні. Він чомусь лопнув. Приїхав колінвал. Колінвал шукали власники Ниви. Він вже йде в зборі з підшипником, був підшипник. Така якість у нього. Якість. Не знаю, хлопці, це якість, але ціни зараз на запчастини для Жигулів таке враження, як для Мерседесів такі ціни. Не знаю, скільки він коштує, він по оригіналу Лада. От. Не подобається мені те, що тут, бачите, таке е- метал змінив колір, це коли він калився. Якось дуже трішки. Можливо, мені так здається, не знаю, але зазвичай воно більш синє. Якось так. Не знаю, як, як він буде ходити, ну будемо ставити і будемо бачити, як будуть їздити. Ну, а це ви вже його бачили, цього друга. До речі, в мене є така штука. Погляньте, це хвіст бобра. Хто таке їсть? Хто любить бобра, пацани? Бобер дуже вкусний. Так, вирішив перевірити зазор між вкладишем і колінвалом на нових вкладишах і нових, новому колінвалу. Так. Ну, дивіться, нуль п'ять. Зазор чуть менший, ніж нуль п'ять. Бачите, нуль тридцять вісім не багато, а нуль п'ять. В принципі, зазор чудовий. Це шатунні. Пізніше перевіримо корінь. Зазор в корінному підшипнику. Дивіться, нуль п'ять. Якби мало, нуль тридцять вісім багато. Якраз посерединці майже нуль тридцять вісім. Зазорчик прекрасний. І ви можете побачити внутрішній стан двигуна. Прекрасний, правда? Дивіться. Ось таке масло заливають власники Ниви. Як ви думаєте, гарантію варто давати чи ні? На... Коли використовують таке масло? А? Що ви скажете, хлопці? Бо вони будуть заливати сюди те саме масло, що й було. Показую вам якість масла, яке використовується в даному двигуні. Прекрасне масло з дуже хорошими відкладеннями. Погляньте. Кому помастить на зиму сапожки, прекрасний вибір масла. Погляньте. Правда? Маємо новий масляний фільтр на Ниву. Ось так виглядає новий фільтр. А ось це старий фільтр з Ниви.
І масло. Ось таке масло використовують власники автомобіля. Масло називається Юко. Юко, моща. Моща. Ось натяжна лижа. Нормальна, майже не зношена, бачите? Ну, ця така більш-менш. Ну, але, але зазвичай е, ниви приїжджають, е, як там вона ставиться в нас? Отак, отак. То отако одломано, верхушки немає. Або просто ці штучки на болтах накручені, а ця вся штучка в поддоні. Тут витримала. Міцна, якісна. Так, це другий пуск. Забув взяти камеру на перший пуск. Нормально вона працює. До речі, масло знову Юко залив. Те, що привезли, те і залив. Так, потрібно хомути позажимати, бачите, капає. Все, глушим. Volkswagen Touran. Мені здається, що двигун один і чотири. Стоїть компресор. Є турбіна. Не було компресії в одному циліндрі чи в двох.
Ні, не було в середніх і в крайньому. Ну, коротше.
Тут ось клапана зігнуті.
Два вже жорсткі. І за дві прокладка теж де між цими. Теж вже.
На підході була прокладочка. Ну, це таке, там трапилась біда, ну таке буває. Ви погляньте, де стоять форсунки. Получається, випускний колектор у нас іде до радіатора, а це зад головки. Тут впускний колектор, все. Подивіться, де поставили форсунки.
Ви, ви ще крашене цим. Ви. Бачиш?
Ви ці форсунки на автомобілі, мабуть, хер знімете.
Ну так, да, виходить головку зняти, бо так нереально витягнути взагалі.
Йо-майо. Одноразові автомобілі і двигуни. А тут щось літало.
Направляючи зато дві, які мощні.
Це <clears throat> теплообмінник теж стоїть так, що до нього хер доберетеся. Їм буде постійно пересихати прокладка, так як стоїть під випускним колектором. Да, зовсім неприятні для ремонту двигуни зараз роблять. До погнутих клапанів додається ще й ось така штучка, якою мити посуду. Як вона? Йоршик для миття посуди. Де, ти, де це у вас він знаходиться у нас?
Замість каталізатор.
Замість каталізатора.
І геть вихлопну аж забило, саму трубу геть виліз повипадало.
От така, хлопці, історія. Це каталізатор нового зразка. Турбіна із Шкоди один і дев'ять. Заклинена геометрія. Погляньте, що ми знімучені маємо там всередині. Бачите, що ми тут маємо? Скільки сажі. От вона і не працює, ця геометрія.
Значить, гаряча крильчатка крутиться у нас легко, люфта тут практично немає. Ця частина у нас ходить легенько. Значить, чистим тільки ось тут сажу. Потім необхідно нам почистити ось тут усе, щоб оце коліщатко ходило легенько. Тут всередині. Вона має отак рухатись, а оці лопатки рухають там далі. У нас є сама геометрія. Ось. А це і є сама геометрія отут. І ці лопатки її рухають. Коротше, чистим тут усе. Ось так виглядає гаряча частина без геометрії. Одна тарілочка. І ось сама геометрія турбіни. Тут нею керують, а ось лопатки. Бачите? Це, хлопці, почистив геометрію. Все тепер легенько рухається. Управляюче кільце. Все, все, тут усе. Це легенько рухається все. Все чітко. Можна збирати. Все на місці, як бачимо. І все рухається легесенько. Історія така. Знімав коробку на Sprinter, міняв е, комплект щеплення. Не знайшов направляючий для диска. Думаю, приклею його на суперклей до маховика, зберу і буде все гуд. Потім він зірветься. А він сказав потім, йдіть нафіг, я не хочу зриватися.
Ваша тумба.
Коротше, нема щеплення, диск. Подивіться, як приклеївся. Йо-майо. Що, Ярик купив диска? Да. Дивіться. А це Ярик приклеїв диска до маховика, щоб виставити його, да? Виставив чітко, попали коробку зразу, але щеплення немає, машина їде. Ну вже тому щепленні. Йо-майо. Коротше, хлопці, не клейте диска. Все щеплення до маховика, бо буде біда.
Не робіть такого. І взагалі нема чого мотористам, ходовикам роботу перебивати.
Да, чули, що каже Максим? Нема чого перебивати роботу. А Ярик іде замовляти нового диска щеплення, бо я відчуваю, що цей диск, цей диск щеплення цілим я не зніму. Клей мастив тако отут, тут, тут. Ну це приблизно вам показую. Тут, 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 тут. Коротше, до хера намастив клея.
<laughs> От таке буває. Не клейте диск. Як каже Максим, по-людськи бенив. Клею, правда? Щоб ви розуміли, виїжджав на дорогу, вижимав щеплення на першій передачі, на другій, давав газ у пол. А воно не зривалося, трималося. Хе-хе-хе. Не клейте на, на клеї.